Британський референдум не перший. Був Грекзіт, грецький референдум п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Був нідерландський референдум шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року, який стосувався безпосередньо України, але так само і Європейського Союзу. І ось тепер Брексіт. Що вони показали? В першу чергу для нас, для українців, що треба розділяти поняття Європи, тобто поняття європейського гуманізму, європейських принципів прав людини, про які ми говорили, і розділяти поняття політичного і фінансового проєкту, який називається Європейський Союз. Європейський Союз зараз знаходиться в глибокій кризі, пов'язаний з протиріччями, які всередині Європейського Союзу. Наприклад, протиріччя з одного боку між півднем, скажімо так, бідним півднем, мається на увазі Португалія, Іспанія, Греція, і багатою північчю, до якої належить, до речі, і Великобританія. Греція і Великобританія дуже різні по своєму економічному розвитку, але ті і ті не хочуть, в більшості громадськість не хоче бути в Європейському Союзі. І це протиріччя. Потім є велика протиріччя, великі проблеми з так званою євробюрократією. Адже навіть от, вони унормовують все, що тільки можна. Наприклад, огірки можна продавати там тільки, от, щоб кривизна їх була не більше там якоїсь, е, якоїсь речі. Автобуси всі повинні мати відповідно стандарти. Такого е, планування, регламентування, напевно, не було навіть в Радянському Союзі свого часу.
Унификация.
Е, да. І третє – це обмеження національного суверенітету е, національних країн європейських, mm. е, які намагаються, попри те, що вже раніше і Франція, і Данія голосували проти е, таких от е, е, обмежень суверенітету, але ну, воно продовжується. Тобто Європейський Союз як цей політичний і фінансовий проект зараз в кризі, і я певен, що він успішно йде на дно. Тому що насправді, е, як показали і греки, і британці, насправді це інтереси е, північноєвропейських, в першу чергу німецьких, французьких банкірів. Україна, звичайно, не може розраховувати на якусь таку роль рівня Німеччини чи Франції. Ми будемо на рівні Греції, а то й, і то й гірше. І ми вже зараз побачили, коли почала діяти угода про євроасоціацію, Нідерланди зараз її не ратифікували, але вона, ну, вона діє з іншими країнами. І Україна вже, вже в квітні вибрала свої річні квоти, які їм видає, які нам видає Європейський Союз. Це є дуже великі проблеми. У нас не було європейської дискусії щодо Євросоюзу. Чомусь сказали, нам треба туди вступити і нам буде добре. Так ні, не добре. Подивіться, що там відбувається.
Дискуссий не было, а Евромайдан уже был. Видите как?
Да, абсолютно, да, тому що нам треба подивитися на це уважно. І ми, для нас Європа Це е, європейські принципи прав людини. Це рішення Європейського суду, які ми маємо механізм, як їх втілювати у нас. Але саме цей політичний фінансовий проєкт Євросоюз, я абсолютно певен, для України невигідний. І нам треба це зрозуміти, подивитися на те, що там відбувається. Бо зараз там відбудеться після Брексіту, там Фрексіт, потім Чексіт. І так вже багато країн, політики багатьох країн говорять про те, що...
Но вот эта такая тенденция или такие знамения времени, вы считаете их чуть ли не прогрессивными какими-то для того, чтобы трудящиеся боролись за свои права или там как-то иначе права человека?
Да. Е, ну, безсумнівно. Е, ну, безсумнівно, тому що, е, власне, Євросоюз створений в першу чергу для того, щоб забезпечити інтереси е, цього великого європейського капіталу. Е, треба це розуміти. Він, звичайно, буде нав'язувати, як нав'язував свого часу Греції, і далі продовжує, на жаль, нав'язувати свої якісь е, економічні е, моделі, свою якусь економічну політику. А вона не є, е, може бути невигідна, якщо вона вигідна, скажімо, там, е, капіталістам Німеччини, то вона може бути невигідна е, ну, робітникам Португалії. І ви знаєте, що, наприклад, голосування в Португалії і зараз в Іспанії показує ріст саме таких от, е, таких настроїв, що люди хочуть змін, вони не хочуть, щоб їх повертали там в минуле капіталізму, там, того, який описував свого часу Дікенс, а, на жаль, ми його зараз бачимо в Україні. Насправді нас хочуть повернути до минулого, а люди хочуть змін, хочуть рухатися вперед, хочуть соціальних змін.
Так вроде там впереди как раз вот так маячит чуть утопические отсутствие границ, единый там язык, единое пространство, и может даже отсутствие армии и войн. Это все же только через объединение возможно, или тут как-то иначе нужно объединяться?
Ну, розумієте, відсутність кордонів, ну, ви знаєте, наприклад, Британія не член Шенгенського, Шенгенського Союзу. Uh-huh. В той же час безвізовий режим у Євросоюзу є, я не пам'ятаю, як називається, Науру чи Палау, да, там, ну, якась тихоокеанська країна. Тут питання не, не в тому, щоб вступати в Євросоюз. Питання з безвізовим режимом, який ми бачимо, попри там реляції наших е, урядовців, ми бачимо, що він відкладається, відкладається і невідомо, невідомо, що коли буде. Питання не в тому. Питання в тому, що якщо у нас і далі будуть ці хлопці з свастиками на дев'яте травня, скажімо, там, ну, зривати стрічки у дітей, і там створюється для Європи таке враження, що все-таки Друга світова війна закінчилася не так, як ми всі раніше думали, що перемогли інші. Тому що вони зараз, наприклад, в Києві, в інших містах України якраз свастиками б'ють людей з червоними прапорами, як би не відносились до цих людей. А, і я думаю, що в цьому, в цьому в першу чергу причини.
що голландці проголосували проти Євроасоціації з Україною.
Ну так ультраправые как раз тоже голосовали все за брексіт, за выход.
Там не тільки, там не, не, не тільки ультраправі.
И тут как-то смыкаются ваша точка зрения с теми самыми, вот, кого вы сейчас тут походя все-таки вспомнили и еще раз задели.
Е, так, тут є, е, тут є великий, великий рух анти, антиглобаліза, альтерглобалізації, швидше, як, як його називають.
Такой парадокс несколько, да?
Тому що є рух за е, те, щоб, що кожен, кожен народ є е, самобутній. Кожен народ має свою мову, свою культуру. Європейські народи – це дуже давні народи з давніми культурами. І йдеться про те, що саме ця уніфікація, яка в Європейському Союзі, вона якраз шкодить самобутності кожного, самобутності, суверенітету кожного народу. І в цьому, в цьому є рух. Ну, ви знаєте, відносно ліві в Європі теж мають різну, різну точку зору відносно того. Одні вважають, що треба зберегти Європейський Союз, критикуючи, звичайно, порядки, які там є. Інші говорять, що треба виступити проти Європейського Союзу, тому що він представляє інтереси банкірів північноєвропейських, про що говорив свого часу прем'єр Греції Ципрас. Правда, зараз, не знаю, може він поміняв свою точку зору, але <clears throat> все-таки така, така точка зору є. І ліві так само мають різну точку зору.